5 грудня по всій країні стартував тиждень правових знань. Він був започаткований ще у 2008 році указом президента України і приурочений до Дня прав людини, що відзначається у всьому світі 10 грудня. У нашому місті низку заходів, головна мета яких – виховання поваги до законів і прав людини, відкрила традиційна прес-конференція у Головному управлінні юстиції.
Питанням правової освіти у нашому місті приділяється значна увага. Саме тому тиждень правових знань у Севастополі щорічно проходить на дуже високому рівні. Цього разу у його проведенні задіяні майже 5 тисяч фахівців різних галузей. Протягом 7 днів представники органів юстиції та влади міста проводять різнопланові заходи, які в першу чергу направлені на підвищення правової свідомості різних верств населення.
Мы придем в школы, детские сады, у нас будут проведены брейн-ринги, круглые столы, диспуты в университетах. По сложившейся нашей традиции общественные юридические приемные открывают двери, и мы будем встречаться опять с детьми войны. Вопросы их чрезвычайно важные, и Управлением юстиции уделяется значительное внимание этой категории, социально незащищенной категории граждан. Мы встречаемся с участниками боевых действий и с участниками, семьями детей, которые принимали участие в Великой Отечественной войны.
Виховання і захист підростаючого покоління – одна з найважливіших задач в нашій державі, адже діти – це гарант самозбереження і розвитку нації. Тому заходам для юних севастопольців приділяється дуже багато уваги при підготовці тижня права. Однак, на думку керівника Севастопольської галузі освіти, тільки проведенням лікбезу для дітей питання правового виховання не вирішити.
У нас есть, вы знаете, уроки правоведения. У нас есть сегодня вопросы именно с законодательной базой. Это на внешкольных всех занятиях, которые у нас, к сожалению, не проводились, но сегодня я с уверенностью говорю, что проводятся. И если такой правовой работы нет в учреждениях, мы будем видеть всплеск преступности, мы будем видеть то, что дети пойдут наши на улицу. И от того и правовая в первую очередь зависит в нашем городе, как и во всей стране. Это сегодня внешкольная работа, это кружковая работа. Ни в коем случае мы не должны закрыть ни кружки, мы не должны сегодня не закрыть кружки по спортивным всем видам спорта. Это наши детские спортивные школы, это наши дюки, как мы их называем, детские юношеские клубы. Молодой человек, чем побольше, музыкальные школы, библиотеки. Молодой человек И школьник, если он будет занят, он не пойдет, поверьте мне, на улицу и будет совершать какие-то негативные сегодня те привычки или навыки, которые, к сожалению, еще бытуют в нашей молодежи.
Не тільки дітям потрібно заповняти прогалини у правовій освіті, а й тим, хто їх виховує. В рамках цьогорічного тижня права у Севастополі вперше було проведено спільний семінар представників освітянської галузі та центру зайнятості нашого міста.
Такое совещание для руководителей образования говорит о том, что люди неравнодушные и хотят работать в правовой базе, в законодательной базе. Именно с Центром занятости по сегодня также решению управления образованием мы проводим большое мероприятие. Действительно, мероприятие большое чем? Потому что учеба детей связана полностью с профориентацией и какую ребенок выберет себе профессию в будущем. Потому что в управлении образования это, наверное, одна из главных сегодня задач. Кем же вырастет наш маленький или уже большой выпускник человек?
Тиждень права у самому розпалі. Попереду на мешканців нашого міста чекає ще багато цікавого та корисного. Головне управління юстиції Севастополя звертається до городян з проханням не бути байдужими і своєю активністю підтримати всі його